Лиш він один у горі відкріпляє, лиш він один у нещасті потішає, всі наші болі і почалі знає. Ніхто з людей, ніхто, лиш тільки він, живий Господь, Спаситель, Божий син. І в твоїх бідах вір, ти не один. Він допоможе й дасть для тебе сил. Усе пройдеш, здолаєш всі печалі, тому що ти живого Бога знаєш. Ти знаєш того, хто всю владу має, хто зцілює, хто з мертвих воскрешає. Не раз до тебе Бог твій говорив, і милість не одну тобі явив, чому сьогодні руки опустив? чому ти в душу сумніву опустив? Скажи мені, чесно ти зізнайся, чи твій Господь хоч раз в житті змінявся, чи Він хоч раз від тебе відрікався? Я знаю, ні, тож нині не лякайся. Сьогодні знову стукаю до тебе, з'єднайся, сину, у молитві з небом. Я знаю все, усі твої потреби, Тепер за все, прийти до мене треба. Чому забув, який сьогодні я? Чому забув, що поміча твоя? Чому забув, що я твоя опора? Чому зневіра в серці твоїм знову? Я твій, Господь, повір мені, дитино, ніколи і ніде я не покину. Не плач, дитя, я сльози всі втираю, про всі твої проблеми пам'ятаю, прийди до мене низько ти схилися, мені, як батьку, знову ти відкрися. Я дам тобі із неба допомогу, і до кінця пройдеш ти цю дорогу. Не сумнівайся, віруй я з тобою ніщо не розлучить тебе зі мною. Я твій Господь, і сила я твоя. Хай віра буде чиста і жива, без віри догодити неможливо, тому не бійся, а вперед сміливо, нехай ступають твердо твої ноги, і пам'ятай, що ти крокуєш з Богом, я... а я твій шлях, дитино, сам проваджу, і поміч дам, і сам тобі пораджу. Тому іди вперед і не вагайся, будь мужньою, я з тобою не лякайся. Амінь.